Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
У вас сьогодні на території монастиря досить людно, весело і гамірно. Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Найперше, дивлячись на драматичні події, які відбуваються в нашій країні, ми цього року робимо табір для наших діток, але дещо в іншому такому порядку. Найперше хочу почати з того, що в місяці липні, цілий місяць липень на території нашого монастиря ми мали такий табір, який називається «Патріотичне літо». Для діток, щоб більше зацікавити їх в історію нашої держави, про героїв нашої держави, про тих, які виборювали цю незалежність, для того, щоб більше пояснити, який вклад люди роблять для того, щоб мирне небо було на нашій землі. Ну а закінчивши цей табір, ми розпочали табір канікули, веселі канікули з Богом, які ми кожного року проводимо. І маємо досить багато дітей. Ось. І табір проходить з 1 по 7 серпня.
А скільки діток зараз є?
Діток дуже багато, але з міркувань безпеки нам казали не розголошувати. Ось, але ми також маємо, хотів би сказати, що маємо приготовлені бомбосховища і підготовлені на всякий випадок, якщо б була тривога. Ось, але діток цього року більше, ніж минулого року.
А який робочий графік?
Ну, розпочинаємо ми о 9:30. Ми збираємося, ділимося по групах і пізніше маємо божественну літургію, пізніше катехизації, ігри і до 5 вечора. В 5 вечора ми закінчуємо свій табір.
Розкажи, будь ласка, про роботу аніматорів. Чи важко працювати з теперішніми дітьми, як їх зацікавлюєте?
Ну, насправді робота з дітьми вона завжди була нелегкою. Але хочу насамперед сказати, що цього року у нашому таборі «Веселі канікули з Богом 2022» задіяно близько 45 аніматорів. Усі вони розформовані по вікових категоріях, по командах. Цього року набагато важче, звісно, адже така ситуація в країні, і їхню увагу дуже важко тримати. Та ми кожного дня придумаємо нові цікавинки, щоб їх заохотити, сконцентрувати їхню увагу і зменшити їхній стрес під час перебування у повітряній тривозі.
А діти яких вікових категорій перебувають у таборі?
Загалом вікова категорія табору «Веселі канікули з Богом» з 7 до 12 років. Цього року дуже велике обмеження у віковій категорії у зв'язку з війною в країні.
Скажи, що тобі найбільше подобається в таборі?
Танці, ігри, ну, мені майже все тут подобається, особливо танці.
І мені найбільше в таборі подобаються банси, вільний час і всякі ігри.
Мені дуже подобається табір тим, що тут дуже весело, тут ніколи не скучно, і тут дуже гарні великі ігри, і дуже класні танці, і мені дуже подобається.
Мені дуже подобається тут, що тут дуже добрі аніматори, що тут дуже добре відносяться і класно танцюємо, і весело проводимо час. І мені тут подобаються великі ігри, банси, молитви, вервички. Як ми проводимо час всі разом.
В цьому таборі вже другий рік, дуже круто. Надіюся, на другий рік так само піду.
Цього року я дуже рада, що був табір, адже війна і дуже класно, що ми змогли провести таке чудове літо патріотичне, а потім ще й табір. Це дуже круто.
Тут дуже весело, ніколи не буде скучно, веселі банси і дуже цікаво.
Тут дуже весело, круті, веселі аніматори і ніколи не скучно.
В цілому мені тут все подобається, добрі аніматори, веселі банси, молитва зранку, ще потім вервичка. Ну, коротше, все класно.
Мені дуже подобається, тут класно, весело, і різні ігри є, і все, ну, мені все подобається.
А що найбільше подобається в таборі?
Все. Вже третій рік в цьому таборі, тут дуже цікаво, великі ігри. Саме найбільше мені подобається літургія.
Тут в таборі дуже класно, весело, веселі аніматори, різні рукоділля виходять. Ми сьогодні робили дуже гарні квіточки.
І мені подобається в цьому таборі, тому що тут ніколи не можна сумувати, тому що є дуже багато різних цікавих ігор. Тут те саме банси, вони дуже веселі, є різні танці і вони дуже круті.
Я прийшла, тому що мені було сумно і тут дуже весело, була велика гра, ми шукали точки, потім ми по тих точках бігали і шукали, нам давали лист, і ми ходили, шукали Степана Бандеру.
Мені подобається табір, тому що тут є аніматори дуже добрі і можна поспілкуватися, і дуже веселі танці, і дуже приємно все. Так.